Стрілянина сталася на заправці, яка розташована між Солотвином і Нижньою Апшею. Конфлікт виник між двома групами молодиків – місцевими та мукачівцями. Останні витягли біту, а один з них, поки не встановлених осіб, почав стріляти. До слова, один з учасників конфлікту – чиновник районного рівня. Сам інцидент тривав від 5 до 10 хвилин, після чого сторони розбіглися.
В лікарню потрапили четверо осіб, жителів Мукачева, Мукачівського району та Свалявського району віком 20-36 років. Найважчий стан 36-річного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки.
Одразу після стрілянини поліція ввела в дію оперативний план перехоплення. Та, за іронією долі, розкриваючи цей злочин, правоохоронці розкрили декілька інших. Зокрема, за гарячими слідами затримали злочинців, які неподалік у селі Велятино вчинили напад у балаклавах на кафе. Також знайшли автомобіль «Мерседес», який перебував у розшуку СБУ.
Особи учасників конфлікту в Солотвині поліція вже встановила, їх розшукують.
За наслідками солотвинських розбірок в поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Слідство у справі триває. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.